Тому що там, не дай Бог, дитина крикне в церкві, зразу всі старенькі обертаються і косо дивляться. Чо? Слава Ісусу Христу! З вами отець Степан, ви на каналі На Спасіння. І якщо чесно, я про це також дуже часто думаю, але з своєї сторони, про своїх дітей. Бо зараз, коли вони ще менше, знаєте, ти їх береш до церкви, вони там прислуговують, вони бачать, що відбувається в церкві. Але що станеться, коли вони підростуть? Коли я з дружиною вже не будемо мати такого впливу чи контролю на них, чи авторитету. Бо таке станеться стовідсотково, і я вже бачу, що таке буде. Або коли мене не стане з дружиною, чи мої діти добровільно схочуть ходити до церкви? Оце питання. І це, знаєте, основна причина, одна з основних причин, чого я записую ці всі відео. Я ніколи не думав, що мене хтось буде тут дивитися, чесне слово. У мене навіть такої цілі не було. Я просто хотів почати щось зробити. Це було початковий такий, знаєте, поштовх. А далі я подумав про це. І я це записую для своїх дітей. От коли мене не стане, і не дай Бог їх заведе кудись не туди в їхньому житті, вони забудуть про Бога, про церкву. Я сподіваюся, вони будуть пам'ятати, що тато колись щось таке от робив і записував якісь таке відео. І я чесно сподіваюся, що вони з цього щось навчаться, ну і в результаті навернуться. Але якщо крім моїх дітей ці відео допомагають ще комусь тут, то слава Богу, знаєте. А про юнаків а, тяжко заставити. Thank you. Тяжко заставити. І заставляти не треба. Бачите, ми втрачаємо свій момент, коли вони маленькі. Коли вони маленькі, при, ну, дати їм ту любов до церкви, до Святого Писання. Ну, взагалі, любов християнства. Ми втрачаємо той момент, коли вони ще маленькі. І мені здається, я також втрачаю цей момент своїми дітьми. Хоча стараємося, але, але втрачається все одно. Мені здається, що було в моєму випадку колись, дуже важливо коло оточення. От в нашій церкві колись була, чи може ще є така спільнота Вервиця, був молодіжний хор. Ми всі ті діти, ми там росли, розумієте? Ми росли, виховувалися, дружили разом. І коли в тебе є коло оточення, який йде в ту саму сторону, куди ти хотів би йти. Ти йдеш разом з ними туди. Розумієте? Тебе коло оточення також виховує і тягне на добру сторону. Тому якщо ви маєте такого юнака, розумієте, ви, ви не поясните дитині, підлітку, що йому треба ходити до церкви і що йому треба там спасіння. Вони в такому віці, що вони думають, що вони безсмертні, розумієте, що вони ніколи не помруть. Що який там Бог, яке там причастя і сповідь. Я буду жити вічно, мені нічого не буде. В них таке, таке відношення до життя, розумієте? Тому не треба клепати їм мозги і казати, що там в церкву. Треба в церкву йти і слухати, що там старенький там священик говорить. Треба йти з інакшого боку. Треба знайти церкву, де є молодіжна спільнота, молодіжний хор, де з молоддю працюють, щоб він знайшов, чи вона знайшла друзів, однодумців. Так та людина лишиться в церкві. Так та людина виховається і стане добрим християнином, і так та людина в майбутньому буде виховувати своїх дітей. Це, я думаю, єдиний вихід. От у нас там в Нью-Вестмінстерській єпархії є одна церква в Ванкувері. Просто чудова, дуже гарна, величезна, але пуста. Чому? Тому що там, не дай Бог, дитина крикне в церкві, зразу всі старенькі обертаються і косо дивляться, чого та молода сім'я з тою дитиною прийшла і порушує їхній, їхню тишу. А знаєте, така церква не має майбутнього. Якщо в церкві нема молоді, нема плачу дітей, та церква не має майбутнього. І от деякі церкви приречені, щоб старі люди вимерли, прийшли нові, молоді, з дітьми і почали щось робити. Ну так є. Тому старайтеся знайти церкву, де є молоді люди, вони щось роблять для молодих людей, стараються їх виховувати. Амінь.